Вітаю! І остання залишилась у нас місія «Заклик кристалічної риби». Це по івенту Christmas Holiday. Отже, її виконуємо на White Moose. Збігаємо спочатку, я покажу, де тут є сніг. Сніг взагалі знаходиться на багатьох локаціях. Сніг нам потрібен для прикормки для цієї риби. Так, закинемо зараз подарунки, що ми позбирали в тих коробочках, ганяючи по локації. І йдемо ловити нашого міня. Миня, кристалічний минь. Отже, перематуємось на пік, як завжди. Використовуємо заморожені шматки риби. Якщо вони вам випали з подарункових коробочок, добре, якщо не випали, то купіть буквально 5 штучок, їх вистачить. Замішуємо наші сніжки, як прикормку, закидуємо в годівничку. Якщо годівнички на донках немає, то можете просто рукою кидати в воду. І закидаємо нашу донку на відстань від берега десь 15-17 метрів. Чекати цю рибу довго не потрібно, вона приходить майже одразу і одразу приходить саме кришталевий мінь. І чекаємо. Ось є в нас покльовочка. І це в нас івентова риба, кришталевий мінь. Мітку я вам залишу. Місія виконана. Дякую за перегляд. Дякую, що зі мною. Дякую, що залишаєтесь. Всім па-па і веселих свят!